Дикобраз Бенд на VIP Comedy Show і VIP Comedy Show. В багатьох наших зірок є люди, які їм допомагають, СММщики, водії і так далі.
Але це все одно не врятує їх від непопадання в нашу рубрику «Інстахуліган».
Під ваші оплески! Поїхали, інстахуліган, і в нас сьогодні в рубриці Оля Полякова.
Воу! Та.
Пізнали, ні? Ви знаєте?
Чоловік кричить «Так!»
Так! А Оля така людина, яка завжди знає, куди вона рухається. Ну, майже завжди. Тому їй би краще пасувало отак.
Але є люди, яким не подобається творчість Олі Полякової. І ось вони. В принципі, може бути і так.
О, може, і подобається, ми не в курсі, ну, але вийшло отак.
Дуже ефектно.
Дуже ефектно. А йдемо далі, і далі в нас.
Воу!
О-хо-хо. Пізнали, пізнали, ні? Влад Яма. І ви знаєте, дякуючи цьому фото, ми взнали, як Влад Яма виїхав в Америку. Во! Йдемо далі, і далі у нас. Ви знаєте, дивлячись на те, які в Україні бувають погодні умови, ми думаємо, то фотошоп, а справжня фотографія виглядала отак.
Кого ми обманюємо, да?
Що зробиш? Буває, зима. І наступне наше фото – легенда.
Вау! Іво Бобул! Ви знаєте, чоловік вже в роках і потрібно дивитися за своїм здоров'ям. І нам вдалося знайти його фото рентгена. Будь ласка.
То був інстахуліган від VIP Тернопіль. У, є! Клас! Дякую, друзі!